Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Найпівнічніший штат С Ш А – Аляска. Суворий клімат, дикі пейзажі та траси, де марафонці випробовують свою витривалість характеру. Саме тут українець Микола Таран увійшов в історію, став першим учасником з України одразу у двох марафонах – у найбільшому місті штату Анкориджі та в столиці Аляски – Джуно.
Я запитався організаторам ще до того, як я брав участь, чи були до того українці, які там фінішували. Організатори сказали, були з інших країн, але от з України не було.
Обидві дистанції по сорок два кілометри. У Джуно, куди можна дістатися лише літаком або кораблем, бігли близько двох сотень спортсменів. В Анкориджі – понад сімсот. Ці забіги стали для Миколи Тарана вже четвертим офіційним стартом на Алясці за останній місяць. Перед цим він подолав п'ять та двадцять один кілометр. Каже, кожен такий фініш – це не лише особисте досягнення, а й нагода об'єднати людей навколо бігу, зокрема українців, які нині живуть у С Ш А.
Я буду, звісно, пробувати теж організовувати тут бігові забіги для українців е, до відповідності до наших українських свят, які будуть в Україні. Я хотів би тут щось теж таке організувати. Це у планах.
Та головна мета участі у таких заходах для Миколи, який є чотирикратним рекордсменом України з ультрамарафонського бігу, не лише спортивні рекорди. Він прагне підтримати свою країну та розповідати світу правду про війну. За ці кілька років чоловік вже пробіг сотні кілометрів, щоб зібрати кошти для Зе Ес У. Також він організовує групові та індивідуальні забіги, а за донати ділиться порадами, як безпечно долати довгі дистанції.
Важливо розказувати людям, які далекі від політики, розказувати, як воно є насправді, тому що дійсно за кордоном новини трішки по-іншому подаються. Ось чому я бігаю тут, я хочу доносити справді, що відбувається в Україні, щоб знали, щоб люди не думали, що якось романтизували насправді війну.
Попереду нові дистанції, нові благодійні проєкти і ще більше фінішів з нашим синьо-жовтим прапором.
Малює кавою, аби забути про щоденні турботи, проблеми чи труднощі. Тетяна Ремньова займалась образотворчим мистецтвом тільки під час шкільних занять, але справжню пристрасть до творчості відкрила у центрі турботи. Жінка ділиться, вперше прийшла сюди у дві тисячі двадцять другому році, коли й переїхала з Донецької області до Тернополя. Саме тут жінка вперше спробувала малювати кавою, знайшла нових друзів та почала волонтерити.
Хто хоче так немножко розслабитися, чим-то зайнятися, це можна в домашніх умовах взяти, розводити каву і різні этими самими оттенками робити. Каву розвели, і от это, ну, чуть густіше, там, де чорненьке, а то так розтягуєш, розтягуєш, і от это, ну, зробила отакий. Що в мене прийшло на ум, думаю, літо, сонечко.
У центрі турботи дбають не лише про емоційний комфорт, а й про побутові потреби відвідувачів. Тут організували благодійну ініціативу – безкоштовні стрижки для людей літнього віку. Нею скористалася Зінаїда Сливак, яка разом із внучкою переїхала до Тернополя з Маріуполя. Жінка ділиться, як тільки побачила оголошення про таку можливість, одразу записалася.
Підстриглась, двести пятьдесят гривен <laughs> дала, через месяц я опять обросла. Тоже внучечку говорю, может, мне чуть-чуть укоротишь? Мне жалко, <laughs> да и коштів недостатньо, поэтому она мне тут побрезала, побрезала, а я прочитала, о,
Адміністраторка центру Христина Бик каже, ідея зробити безкоштовні стрижки для людей літнього віку з'явилася на початку липня. Її запропонувала одна із їхніх відвідувачок. Згодом до ініціативи приєдналася ще одна жінка. Відтак за місяць організували два такі дні та допомогли одинадцятьом людям третього віку.
Почалося з того десь забезпечення гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам, пошук для них якогось тимчасового житла е, і так далі. А зараз це переросло в дійсно дуже великий, дуже потужний проект. Е, через те, що щодня у нас відбуваються різні заходи. Ці заходи відбуваються на волонтерських засадах. Е, це просто ініціативні люди, які бажають потурбуватися про інших.
Христина Бик каже, запитів на безкоштовні стрижки стає дедалі більше, тож волонтери вирішили зробити цю ініціативу регулярною. Відтепер стрижки для людей літнього віку будуть робити щопонеділка.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».